Шановні депутати,
Ставицького, який
вшануймо хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України.
взяв.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Шановні <clears throat> депутати та присутні, здійснюється відеоконференція, відеофіксація нашого пленарного засідання, от, і запис буде оприлюднений. Відповідно до розпорядження Знам'янського міського голови від одинадцятого грудня двадцять п'ятого року номер сорок сім скликано, скликано позачергову вісімдесят сьому сесію Знам'янської міської ради восьмого скликання. Шановні депутати та присутні, на пленарному засіданні позачергової вісімдесят сьомої сесії міської ради восьмого скликання з двадцяти п'яти депутатів міської ради присутні п'ятнадцять осіб, що дає сесії право бути правомочною. Відсутні депутати в кількості десять осіб, а саме Кузін – виробнича необхідність, Іваскін – відпустка, Бойко за сімейними обставинами, Гмирівна – виробнича необхідність, Пашко за межами міста, Лук'яниця – відпустка, Тесленко – виробнича необхідність, Григораш за межами міста, Захарчук – виробнича необхідність, Клименко за межами міста. У роботі сесії беруть участь начальники відділу, управлінь, заступники, начальник відділу поліції, от, ну і був присутній, ми вже відпустили начальника обласного підприємства Дніпро, Водо, Дніпро Кіровоград.
Генеральний директор.
Генеральний директор, так.
Е, ну і е, місцевий наш був Рябов Олег Михайлович. Да. Шановні депутати, дозвольте пленарне засідання позачергової вісімдесят сьомої сесії Знам'янської міської ради восьмого скликання оголосити відкритим. Шановні депутати, будь ласка, реєструйтесь. А ми будемо переходити до обговорення порядку денного. Відповідно до розпорядження Знам'янського міського голови на розгляд позачергової вісімдесят сьомої сесії запропоновано винести сім питань, а саме про внесення змін до бюджету Знам'янської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, чотири питання, що стосуються комунальної власності громади, два питання стосовно внесення змін та доповнень до міських програм. Шановні депутати,
У мене щось сіре світилось, можливо, це я не прийшла.
Немає кворуму.
И мне то же самое. Я нажал это самое.
Не підключила?
Є пропозиція переголосувати, перереєструватись.
Да.
Кворум кворуму пише.
Дистанційне голосування тільки одне. Зараз треба по системі подивитися.
Ну, це ми зараз почнемо систему ремонтувати.
Ну, дзвони Тітерю, хай там він біжить, біжить.
Ще година буде.
Кворум є.
Ні, кворум є.
Тільки ж должні всі зареєструватися.
Та не зареєструвався хтось один. Хтось один не зареєструвався.
У мене теж не пройшло.
Це, це може бути я, бо у мене сіра кнопка світилася.
Реєстрація. Да, да.
Ще реєструємося чи що?
У мене теж сірим світиться зараз і не спрацьовує.
І там, да,
О, зараз уже з четвертої спроби.
Дуже кратко.
Але не голосували, один і є. чотирнадцять?
чотирнадцять.
Але ж нас п'ятнадцять. Да. Ну,
Ні, у вас чотирнадцять, без Тітаря чотирнадцять.
чотирнадцять.
Я
Пишіть, да, без Тітарова чотирнадцять.
Але я теж підключила.
Зараз. Все, да,
Ну йдемо, да. Е, шановні депутати, е, якісь доповнення до е, порядку денного є? Чи зауваження, чи пропозиції?
В цілому.
Немає. Е, пропозицій немає. Є пропозиція за, е, взяти порядок денний за основу та затвердити в цілому. Доповнень немає.
Вадим потерял, я Олега.
Що?
Ні, не треба, воно вже розглянуто.
Оце сім питань. А, ну, в принципі, да.
За п'ятнадцять, не голосували один, це Тітерів. Е, рішення приймається. Е, до розгляду е, проект номер один про внесення доповнень до програми економічного і соціального розвитку Знам'янської міської територіальної громади на двадцять п'ятий е, рік.
Є пропозиція підтримати.
Я підтримати. Назви, не було.
Зауважень не було по цьому проекту рішення.
Тебе кілька питань, назви просто це питання. Що, куди ми вносимо?
Це надання субвенцій з бюджету Знам'янської міської територіальної громади Знам'янському управлінню Державної казначейської служби для придбання паливно-мастильних матеріалів з метою забезпечення безперебойної роботи. І також надання обласному бюджету Кіровоградської області для фінансової підтримки підприємству Дніпро Кіровоград для, з метою забезпечення проведення розрахунків за електроенергію і розподілу.
Зрозуміло. Зрозуміло.
На голосування.
Шановні депутати, є була пропозиція на голосування. Голосуємо, будь ласка. За основу і в цілому.
За п'ятнадцять, не голосував один. Рішення приймається. Переходимо до наступного. Проект номер два звучить наступним чином. Про надання дозволу К Н П Знам'янська міська лікарня імені Лисенка Знам'янської міської ради на укладання договору оренди з відділом освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Знам'янської міської ради. Це стосується е, інклюзивного
Інклюзивного центру.
Є пропозиція підтримати.
центру. Є пропозиція підтримати.
І з доповненнями до пункту четвертого додати комісію з питань бюджету, економічного розвитку, споживчого ринку та підприємництва.
Все це враховано. Да.
Да, це враховано.
Тому голосуємо за основу в цілому. Е, на комісіях розглядали. Будь ласка.
Хтось воно не проходить.
Не виходить?
Уже за третім разом.
За п'ятнадцять, не голосувало один. Рішення приймається. Дякуємо. Проект номер три до вашого розгляду. Про включення до переліку першого типу потенційного об'єкту оренди частини нежитлового приміщення по вулиці Героїв України, двадцять сім Т в місті Знам'янка.
До пунктів пропонується до пунктів один, два, три після слів для розміщення об'єкту торгівлі продовольчими товарами додати слово буфет і в пункті п'ятому додати комісію з питань бюджету, економічного розвитку, споживчого ринку та підприємництва.
Прошу підтримати.
Що внесли?
На голосування.
Є пропозиція підтримати. Голосуємо за основу і в цілому. Е, пропозиції враховані. Будь ласка. За п'ятнадцять, не голосувало один. Рішення приймається. Наступний проект розглядаємо номер чотири про надання дозволу К Н П Знам'янський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на укладання додаткової угоди.
Шановні депутати, пропоную підтримати даний проект із змінами, запропонованими Володимиром Олександровичем до пункту першого та пункту другого.
Прошу підтримати.
Є пропозиція підтримати. Голосуємо за основу в цілому. Враховані пропозиції.
За п'ятнадцять, не голосували один, рішення приймається. Розглядаємо проект номер п'ять про внесення доповнення до міської комплексної програми протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку на території Знам'янської міської територіальної громади Кропивницького району Кіровоградської області на двадцять перше двадцять. Так, ми вже працюємо, да, от, і е, за те рішення, що е, да, Данільченко озвучував Юрій Володимирович, ми маємо проголосувати. Будь ласка. За шістнадцять рішення приймається.
Дякую.
Дякуємо вам, да. Олександру Олександровичу, дякуємо. Да. І переходимо до наступного. <clears throat> Про, про, е, проект рішення номер шість про надання матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань.
Є пропозиція підтримати.
Є пропозиція проти, підтримати.
Обговорили вже.
Ми детально розібрали на засіданні комісії. Так? Будь ласка, давайте проголосуємо за основу і в цілому проект рішення номер шість. Да. Ми маємо змогу надати, допомогти людям, тому що ми трішки зекономили. В принципі, нам під розчот громади надавали, да, але що вікна поставила громадська організація, то трішки залишились кошти, і міжнародна, да. Да, в садочку і, і вся комунальна сфера, да.
Комунальну сферу. Вся комунальна сфера.
Це дають. Е, да.
шістдесят шість вікон.
Да. І е, проект номер сім, це у нас зміни до бюджету, будь ласка, Олена Миколаївна.
Є пропозиція підтримати.
З врахуванням інформаційної довідки, будь ласка.
Да, є е, пропозиція підтримати, Володимир Олександрович озвучив, з урахуванням інформаційної довідки, у нас трьох питань, також розбирали на е, комісії. Заперечень немає?
Немає.
Голосуємо за основу і в цілому, будь ласка. Та ю-маю. Я вже проголосував?
Ще, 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 ще. Да, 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 да.
У нас же засідання комісії теж на камеру все знімається. Комісія.
Трансляція
Ну, це вже висвітлено швидше.
За шістнадцять рішення приймається.
Дякую.
Дякую вам. Шановні депутати, питання винесені на розгляд позачергової вісімдесят сьомої сесії міської ради розглянуті. Які зауваження щодо роботи сесії, пропозиції? Є пропозиція закрити сесію. Робота позачергової вісімдесят сьомої сесії закрита.